Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесят четвертий. Благання до Бога, який посилає справедливість. Провідникові хору на струнах Маскіл Давида. Коли зіфеї прийшли до Саула, щоб сказати: «Ось чи ж Давид не ховається у нас». Спаси мене, о Боже, в ім'я Твоє, і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, вислухай мою молитву, прихили Твоє вухо на слова вуст моїх, бо чужинці повстали проти мене, і насильники на мою душу зазіхають, бо не мають вони Бога перед своїми очима. Та ось Бог мені допомагає, Господь – опора життя мого. Він оберне зло на противників моїх, і з огляду на свою вірність ти їх знищиш. Від усього серця мого я тобі принесу жертву. О Господи, прославлю Твоє ім'я, бо воно добре. Бо Ти звільнив мене зі всілякої турботи, і очі мої уздріли ганьбу противників моїх. Коментар до п'ятдесят четвертого псалма. Цей короткий псалом є прикладом літературного жанру благання. Разом з псалмом тринадцятим він є короткою молитвою про спасіння від неприятелів. Четверта стрічка. Юдейська традиція пов'язала цей псалом з фігурою Давида, зрадженого мешканцями пустелі Зіф. Коли прийшли Зіфії і сказали Саулові: «Хіба Давид не ховається між нами?» один Самуїла двадцять три, дев'ятнадцять. Але його зовнішній вигляд спонукає віднести цей твір до літургійного контексту та до загального вжитку. Псалом розпочинається кличним відмінком «Боже», яким автор просить про допомогу, перша стрічка, та про можливість бути почутим, друга стрічка. На зразок інших благань внутрішній настрій псалма змінюється, і ревне прохання Бога про підтримку, третя стрічка, переходить в акт віри у швидку Божу допомогу, четверта, п'ять а стрічка, який доповнений проханням про те, що Бог втрутився проти неприятелів, п'ята б стрічка. На завершення молитви зустрічаємо обіти автора, які служать переходом до хвали, що товаришує складанню подяки та пояснює суть цієї жертви, шоста сьома стрічка. В благанні присутні три персонажі, першим з яких є я, праведник, другим є вони, неприятелі, і третім є особа Бога. Крім цього, присутні три часові моменти – минулий радісний час, гірке сьогодення та славне майбутнє.
Псалом безпосередньо адресований до Бога та називає його тим, хто допомагає, шоста стрічка. Його початковий заклик звертається про допомогу з огляду на ім'я. Синонімічний паралелізм між ім'ям Бога та його динамікою вказує на потугу особи Бога. В біблійній семітській традиції ім'я є синонімом людської особи та її діяння і вказує на міць особи Бога. Ім'я Господнє – міцна башта. Праведник утече до неї безпечний. Проповідника вісімнадцять десять. Найчастіше в псалмі зустрічається іменник множини «боги», що замінило правдоподібно первинну версію імені Божого Яхве. Рабини наступної епохи з незнаних добре мотивів замінили святі чотири літери Божого імені на синонім «боги» з єврейської «Елохім» та «Господь» з єврейської «Адонай». Святе ім'я Яхве зустрічаємо лише на закінчення у восьмій стрічці, бо лише ім'я Бога приносить визволення автору та кожному, хто молиться словами цього псалма. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.